П'яний за кермом – потенційний убивця. Цю фразу постійно підтверджують Д Т П, де винуватцем є захмелілий водій, а жертвами стають оточуючі, як інші автомобілісти, так і пішоходи. Ані штрафи, ані більш серйозні санкції не зупиняють любителів випити алкоголь перед тим, як сісти за кермо. Багато водіїв кажуть, подумаєш, один келих вина або пляшка пива. Це ж не вплине на стан і реакцію. І дуже помиляються. Перевірити, яким буде ваш стан після невеликої дози спиртного, можна і без алкоголю, за допомогою спеціальних окулярів Drunk Busters. Вони створюють ефект сп'яніння при вмісті алкоголю в крові нуль п'ять - нуль сім проміле. Треба вдягнути ці окуляри і пройти лініями, намальованим на спеціальному килимку.
Ощущения, конечно, такие себе. Если я не могу по прямой пройтись, то я не знаю, как люди садятся за руль. Это просто самоубийство какое-то.
Не представляю, как можно вести автомобиль в таком состоянии. Тяжко.
Такі тести за допомогою окулярів Drunk Busters проводяться більш ніж у шістдесяти країнах світу. Україна не стала винятком. Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху – черговий привід нагадати водіям, що вони відповідальні і за себе, і за життя тих, хто перебуває поруч. І щоб відчути, як позначиться стан сп'яніння на реакцію та рух, в Одеському сервісному центрі М В С водії отримали можливість побачити світ через так звані п'яні окуляри.
Было, ну, все размыто, так неприятно было особо. Неуверенно ходил.
Очень, если честно, странное ощущение, хотя если очень быстро идти, быстро, то вроде бы не падаешь. А так все размыто, непонятно.
Но представьте себе, что вы в таком состоянии сели бы за руль.
Ну, вряд ли бы я в таком состоянии сел бы за руль, но это очень опасно.
Тест вражає і дуже тяжко ходити, не те, що водити машину і бути за кермом, а це, мабуть, десь одна пляшка пива.
В окулярах треба не тільки пройти по лініях, а й виконати письмове завдання. Наприклад, домалювати по контуру дорожній знак, знайти вихід із намальованого лабіринту. А ще тричі написати фразу «Я ніколи не сяду за кермо в нетверезому стані».
Керування транспортним засобом в нетверезому стані може призвести до дуже поганих наслідків, тому ми проводимо профілактичні заходи для того, щоб попереджувати і зрощувати наше нове покоління вже в сфері дотримання правил дорожнього руху і недопущення керування у стані алкогольного сп'яніння.
У сервісному центрі М В С цього тижня проводять лекції та тренінги, ще раз нагадуючи водіям, що правила дорожнього руху – це не просто рекомендації, не чиясь забаганка, а ціною їх ігнорування може стати не штраф і навіть не вилучення водійського посвідчення, а чиєсь життя.